Ти чув колись про теорію еволюції. Свого часу люди були здатні створювати неймовірні речі. Да. Вони могли літати, наче орли, спілкуватись через океани. Зараз настав наш час. І це моє королівство. Ми навчимося. Мав би навчатися я навчуся. І я завоюю їх. Каже, що мавпи люди співіснували в мирі, хоча це здається неможливим. Чому вони полюють на неї? Вона розумніша за більшість. Старішини не все нам розповіли про цей світ. В королю! Мавпи полюють на людей. Це неправильно. Разом ви загинете. Ні, разом ми сильніші.